О, і я так розумію, все починається саме з цього моменту. Так. Не розумію, що. Хованки. Якого біса? Алло? Саня, тікай. Йо-майо. Колян! Якого хріна? Що відбувається? А? A one S Game. Колян! Саня! Де ви всі? Алло? Один лишився. Якого? Ім... А, у, то моя статуя. Е. Все. Вмер. Ні, живий. Е. О, а що це я тут роблю? Алло. Хе-хе. Їда! Їж, не їдайся, бо ще все розтане в воді. Ну, це зрозуміло, що мене паяє по моїм корішам, тому що я, типу, цей. Друзі, всі діла. Будемо їх рятувати чи будемо е, тікати звідси? Оп. Ну, все зрозуміло, нам треба в двері. Угу. Досить така розумна рибка, якщо що. Ну, типу. Хм. Зоомагазин. По колу з'їжджати і падати вниз. Я так розумію, якщо різко впадемо, то жопка буде відразу і рибки, і оць, цьому акваріуму. Тому треба буде обережно якось котитись. Ось зараз секунду. Крісло з'їхало. <clears throat> Так. Погнали. А її так носить нормально, я вам скажу, типу. Повертати тяжко. Ець. А як цю штуку забрати, пригати чи що?
Воно автоматично збирається. У! Колян, ти? Ні, не Колян. Блін. Все нормально. О, це, це що, Колян? Це реально Колян, типу, оця синя рибка. Ау! У. Спас Коляна. Тепер самому треба пригати. Ляп. Бачу двері, але я хочу забрати ту штуку, що там світиться. Зараз спробуємо. Да, ось. Хлібець. Хлібець. Так. Розганяйся, чи що? А, він впирається. Ох і жопа з милом. Давай. Гриби своїми цими, блін, як вони там? Плавники. О. Хе. Це треба якось розігнатись. Може по краю за, за, от сюди отак. Закотимося зараз. І. Геть. Ні, треба розгон. Зараз розженемось. Три, два, один. Хе. Хлібець наш. Нормально. Так, оце бахнувся, це нормально було так. Міг розбитись, я так думаю. Так, а що далі? Тут, тут щось ніби високо. Щас впаду ще. Збити вазон чи що? Хе-хе. О, я можу і щас котитись, поки йде відео. Хе. Ой-ой-ой. Опа. Я попав. Хе-хе. Ляп. Так, а тепер нам потрібно роздуплитись, куди їхати далі. Е, а, хм. Все і так зрозуміло. Навіть не зараз.
I haven't got petrol in days.
Так.
What if another one blows up?
Бем.
Fire Council said it was a freak accident.
Котимося. А тут не розумію, треба з розгону його бити чи легенько.
Was there? Wasn't somebody lighting a cigarette?
Давайте розженемось трохи. Трохи так сильно.
That's worse though, isn't it? That means nobody blew up the petrol station.
Нормально. Наче бумажню розбив.
It just went off.
Так. А далі? Стоп, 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 стой, стой, стой. Блін, не знаю, це не високо буде на матрас так падати. Давайте геть з краю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фу. Геть з краєчка так по цій штуці, там губка. Типу вона змягчить мені падіння. Хе. Изи. Далі. Так, тут надо обережненько, обережненько. Отак от котимось, котимось, котимось. О боже, що зі мною?
Так. Бем. Рибка в шокі. І так каламути там, що вона офігі.
All right, Barbara. Lovely day for a walk, ain't it?
<gasps> Це хто такий? О, там хліб! Треба хлібець забрати. Коли буде контрольна точка? Це оце вона світиться, да? Мушля чи що воно таке? Так. Легенько. Йо! В смислі воно цокнулось, ау. A one S Game. І так, я вирішив вимкнути додаткову музику, тому що <clears throat> вона трохи напрягає. Типу, здається, що я попав в ігри дві тисячі першого року, а то й тисяча дев'ятсот дев'яностого року якась восьмибітна приставка. Веб моє. Так. Бем. А тут уже треба думати, щось нічого не видно, куди мені. Сюди може. Давай гриби, блін. Повільний капець. Так, може всі штуки, тазики пригати, а далі куди? Ну, типу, упаду я і що, окей, ну і... Ні, давайте все-таки е, покотимось, чи попливемо, чи котопливемось, чи пливокотимось. Коротше, е, подивимося в цю сторону і подивимось, що тут є. Можливо, тут можна якось е, скотитися. Е, ага. Ага, ага, ось ця штука. Зараз ми. Ем, так, з якої сторони заїхати? З цієї чи з цієї? Блін, так стримно котиться. Да, треба з цієї. І треба легесенько так легесенько. Ой. О, пригальмовувати треба чи ні? Мені здається, <laughs> він гальмувати не може. Так. Контрольна точка. Зберігаємось. Бем. Я вже бачу, в принципі, свободу. Я вже все. Я вільний. Вільна рибка. Майже немо. У-бу-бу-бу. Стой. Стой, стой. Так. Блін, блін, блін. О, попав. Так, а тут в нас що? М-м- О, куди це є? Ау, а що там угорі воно робить? Як туди піднятись? Чи це мав ба... А, це мав бути якийсь інший, інша дорога. Десь я по горі мав, мабуть, не там повернув, чи що. Коротше. Фіс його знає. Все рівно. Так, як тут скотитися? Ну. Окей, якщо б я з гори катився по цим е- паличкам, да, то зараз куди мені?
Я що, впаду, розіб'юсь? А, ні, там трава. Там клумба з квітами. Мабуть, прямо в клумбу. Надо націлитись. Погнали. І притормажуй, притормажуй. Еть, хе-хей. Так. Контрольна точка. Готово. І далі нам. Ну, логічно, що треба до е, пристані ближче, ну, до моря цього. Але тут теж немає нічого. Ого, тут дорога. Алло, стій. Нічого не бачу. Блін, може це натяк, що треба сюди падати, бо тут квіти ростуть. А, де? Хе-хе. Прям сюди, прям сюди. Давай, давай, легесенько, давай, давай, давай. От ти, ти. Аба. Аба. О, там, вставай, вставай. Ні, котись, котись. Ні, вставай, котись, нет. Прыгай. Давай, давай, давай. Ти спасися. Хай йому гряться. Пробуємо ще раз. Це, в принципі, е, вперше я так туплю і програю там смерть, що десь. Е, ну, я думаю, одного разу вистачить, як на перший рівень. Зараз взагалі все ідеально, дивись. Типу, от зараз мені скочуватися по е, сходинцям, чи отак попрямо сюди йти? Не розумію. Ну, давай сюди. А мене взагалі може хтось забрати? Типу, я кочусь, кочусь, і зараз такий йде тип, і такий, опа, а що таке котиться? А ну сюди, сюди. І забрав. Може бути таке? Може. Він не котиться туди. Блін. А що якщо реально я повинен був розбити оцю штуку, оце міні-акваріум, і типу так попливти, а не в ньому? Можливо, зараз все не вийде. О, хе. Я пройшов! Хе. Е, так. Натискаємо далі, і що буде в наступній серії? А в наступній серії ми будемо пливти і думати, як розбити оцю штуку. А ні.
У, дивись, риба, дивись! Давай заберемо її додому. Ми сховаємо її на горіщі, щоб мама з татом її не побачила. Е!
Я не здивований, якщо чесно, що я не втік. Да. Що буде в другому рівні? Давайте подивимось швиденько, що буде в наступному рівні. Я буду вимикатись, тому що мені вже час закруглятися. На цьому, думаю, вистачить цього. Якихось там нещасних десять хвилиночок, тому що ви і так в шоці дивитеся таку дивовижну гру. Тому на цьому все, і як завжди, і по традиції.
Дякую вам, що подивилися. Буду чекати вас в наступному відео. І тобі теж дякую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що хочете бачити в наступній серії. Буду радий вас бачити там. Ну і звісно, тебе теж. Підпишись.